Не будьте байдужими, коли дивитесь мої відео, будь ласка, підписуйтесь, поки маєте можливість. Іноді буває так, що на барахолках можна знайти нормальні комп'ютери, які продають бабушки, які залишились від онуків або від інших родичів. Зрозуміло, що з ними вони розбиратись не хочуть і просто їх виставляють на барахолку. Щойно ви бачили футажі саме такого комп'ютера. І до цього всього тут ще стояв жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. Отож не буду зволікати і давайте швидше запустимо його. Та ти що, навіть свистоперділки є, значить ігровий. Значить, якась відда на ньому вже стояла. Люди, які забрали в мене минулий П К, дали мені периферію, і тут була така мишка, яка так якось дурно світиться і принаймні працює. Неможливо і обійтись без котика під боком. Ну а тим часом в цьому комп'ютері стоїть А вісім процесор на три гігагерци і чотири пам'яті. Не вісім, але в принципі піде. Відеокарта Radeon шістдесят сім п'ятдесят на гігабайт G D D R п'ять пам'яті. І давайте лише заради цікавості подивимося, скільки попугаїв виб'є цей процесор у порівнянні із квадом, який набирає приблизно вісімсот або тисячу попугаїв у нормальних бенчмарках. Щодо ігр, п'ята G T A, звісно, запустилась, але це ненадовго. Ну а зараз ви можете відчути всю естетику того, як працюють компи на H D D. Отож не буду зволікати і запустив третій Far Cry. Поки що в катсценах все нормально, без фрізів, лагів. Налаштування високі при H D розширенні і, в принципі, нормально. Побігати по кущаках, зачистити вишечки можна. По відчуттях кадрів тридцять-сорок є. Цього разу не став M S E запускати, але таке. Їдемо по канату і все прогружається без фрізів, без статерів. В принципі, піде для такого процесора. Сідаємо в бібіку, щоб побачити, як себе поведе П К в інших локаціях, і їдемо. Не вийшло його збити, ну, таке. Оцінюємо не мою якість гри, а F P S. І в принципі цього достатньо. В кущаках F P S не просідає, фрізів так само немає. Кабанчиків побивати можна, шкуру з них також зняти.
Можна нирнути, забрати листочки. Цього достатньо було в мої, не знаю, років десять. В стартовому містечку F P S також не просідає, отож вердикт такий, що подивитися катсцени і попроходити Far Cry цілком можна. І тебе, друже, відправляємо на упокой. Почистити відеокарту, коли в тебе є тільки одна викрутка, це ще те завдання. Але коли всю пилюку видув, яка була прокурена як не знати що, незрозумілі сліди якісь на відеокарті, це все, з чим вам прийдеться боротися, коли ви отримаєте такий П К. Але заради таких радіаторів можна і це зробити. Щодо ціни цього компа, забрав його із монітором. Як видно, якийсь проводок вже торчить, і це не дуже класно, він має всього лиш V G A, затрипаний Б П, і він навіть картинку не виводить нормально. Вона тупо якась попливша, розбита, і не знаю, для чого мені такий монітор. Щойно ви бачили комплект за вісімсот, а це комплект за двісті. No плата. По її назві я зрозумів, що вона підтримує всього лише два ядра, ну а тут стоїть одне ядро на Селероні. Кому таке треба, я не знаю. Чистити це, дивитися, що воно робоче, я жодного бажання не маю. Брав я його заради цих жорстких дисків. Наскільки воно, я не бачив, на фото не було видно. Саташний і I D E-шний, і обидва на здивування на вісімдесят гігів. Ну, також якась простенька планка пам'яті на гігабайт. Кому треба в наш час, я не знаю, але в принципі піде. А це що? Не вірю, це отсилко! В наступному відео подивимося, що зможе така краля із дві тисячі шостого року.